Всім привіт! Сьогодні попрацюємо з TextMeshPro, а саме навчимося створювати свої шрифти та імпортувати це все в Unity. І так, по-перше, заходимо в Unity, в мене тут пуста сцена, Canvas, камера, тобто все по стандарту. Навіть це потрібно удалити. Отаким чином у нас є пуста сцена, тикаємо на Canvas, U I, TextMeshPro. Коли ми вперше хочемо створити TextMeshPro, в нас висвітиться такий T M P Importer, який е, завантажить нам все потрібні компоненти для роботи TextMeshPro. Натискаємо тут Import T M P Essentials. Трішки чекаємо, поки воно завантажить. Все, завантажило. Далі нам ще пропонують T M P Examples and Extras. Це не обов'язково завантажувати, але якщо хочете, можете завантажити, щоб подивитися якісь там приклади або ще щось тому подібне. Добре, ми завантажили. TextMeshPro працює, ось ми бачимо наше текстове поле. І насправді по стандарту у Unity не так і багато шрифтів для цього тексту. Тобто, наприклад, ми захочемо написати тут слово "привіт", і тільки отаким чином воно може виглядати. А інколи існують навіть такі шрифти, які не підтримують українську літеру І, і тоді вона тут буде просто пустим квадратом замість цієї літери І. Тому нам потрібні інші шрифти, і ми зараз навчимося з ними працювати у TextMeshPro. Для цього заходимо на будь-який сайт а, по шрифтам. Я рекомендую та раджу вам використовувати Google Fonts, тому що тут шрифти, по-перше, без авторських прав, а по-друге, їх тут досить багато, тобто ну, можна знайти майже на будь-який смак. До речі, ось про літеру І, що інколи вона просто не підтримується і отакий квадрат буде. От. Ну, наприклад, нам сподобався отакий шрифт. Заходимо на нього, можна подивитися різні начертання. Натискаємо Download Family. Чекаємо, поки завантажиться, і потім в наших завантаженнях з'явиться такий zip файл. Натискаємо два рази на нього, та нам потрібен тут файл T T F. Або у Static ми можемо вибрати тільки той T T F, який нам потрібен за начертанням. Начертання — це товщина шрифта, фактично. Ось. Так, нам потрібен основний шрифт, Variable. Його ми можемо извлечь на, на робочий стол, нехай буде. Все, ізвлекли його. І тепер нам потрібно його перетягнути у Unity. Для цього я раджу вам у папочці Assets створити ще одну папочку і назвати її Fonts, тобто шрифти. Ось так от створюємо і називаємо її Fonts, щоб ми розуміли, що в нас в цій папочці будуть шрифти. Далі заходимо на робочий стіл, і тут ось наш шрифт. Перетаскуємо її, його прямо туди в Fonts.
Перетягнули, в нас створився такий шрифтик звичайний, да? А, але ми його одразу використовувати в TextMeshPro не можемо. Тобто навіть якщо ми це спробуємо зробити отаким от перетягуванням сюди в Font Asset, то нічого не вийде в нас. Для цього нам потрібно згенерувати саме спеціальний асет, який використовує TextMeshPro для створення шрифтів та літер. Для цього натискаємо правою кнопкою миші прямо по цьому шрифту. Натискаємо далі Create, TextMeshPro, Font Asset. Натискаємо, все, в нас створилася отака штука, S D F, такий а, собі шрифтик, а, спеціально для TextMeshPro. Тут у нас є певні налаштування, якщо щось буде потрібно, тобто ви зможете тут підкрутити. Про ці налаштування а, я розкажу в іншому відео. Коли створили, тепер ми можемо перетягнути цей асет прямо сюди от в TextMeshPro в менюшку Font Asset. Перетягнули і все. Вуаля, шрифт в нас є. Тобто тепер в нас наше слово "привіт" виглядає як в тому шрифті у Google Fonts. І таким же чином ми зможемо робити з будь-яким шрифтом, завантаженим з Google Fonts, для будь-якого тексту. Дякую за увагу, всім гарних розробок!